Район не має пологового будинку, немає реабілітаційного, діагностичного центру. Ми за все, наш район, бюджет платить іншим районам, де ми з вами лікуємося. Вирішити цю проблему можна. Я знаю, як вирішувати. Рядом з вами є ожоговий республіканський центр, який двадцять років розвалюється, стоїть, нічого не робиться. Він збудований практично на шістдесят-сімдесят деякі будівлі відсотків. Якщо його забрати з державної власності в міську власність, комунальну власність, ми можемо найближчим часом поступово робити лікарню, стоматологічний центр, реабілітаційний центр, значить, діагностичний центр, пологовий будинок, як будуть гроші, але ми будемо рухатися. Там територія цього центру ожогового двадцять три гектари, там на все хватить місця. Я був там недавно, і я його запросив, Віталія Володимировича, кстати, говорю, я повезу тебе, давай подивишся. Він де це, що це? Я говорю, повезу, покажу, і будеш бачити, що це таке. Це вирішення проблеми наш деснянців. Ми не повинні вимагати там чи просити милостині у влади. Ми повинні взяти своє.